Прийшла відповідь для нас з Німеччини від синочка. Ну і також бабуся нам дещо там поклала. Так що зараз буде розпаковка. Заїхала ще по дорозі в магазин наш, такий місцевий, Копієчка, не то Аврора, ну щось ось таке. І там дещо по хімії докупили. Так що гарного перегляду, ми пішли. Друзі, прийшла, не знаю, як сказати, посилочка від сина. І ось тут трішки зайшла, скупилася хімії, обов'язково покажу. Так що зараз буде невеличка розпаковочка, що ж там син з Німеччини з бабусею передав. За ось це, це здається так. Це я знаю, син говорив, що такий різдвяний хліб, казав, швидко його з'їсти, тому будемо смакувати обов'язково. Ось така смакота, такий кілограмовий, з родзинками і ось так. Так як я люблю каву, <laughs> і мені дуже смішно, так як це кава наша демидівська, бабуся передала мені каву пів кілограма. Дякую за це, звичайно. Вже змелена. І ось так. Так, далі. Далі чай. Теж різдвяний такий. Так. Печиво хлопцям ось таке. Ну, все таке різдвяне, так як там Різдво. Бабуся передала нам мед. Дякую бабусі. Ось такий ріденький. Так, далі щось тут є, якісь смаколики для хлопців, я так розумію. Зараз відкрию і покажу. Ось такі цукерочки. Ось тут видно. Супер. З мигдалем. Так, далі якісь ось такі. Марципан. Супер. І колись я сину говорила, що все хочу скуштувати марципан. Ось такий якийсь шоколад. Ой, щось впало. Оп. Ще такий шоколад. Колись за марципан я йому казала, що хочу скуштувати. Ну, і ось таке печиво. Ой, так дуже цікаво таке, що це. Ну, це вітамінки такі на водичку. Колись ми тут їх купували, тепер він нам передає. Мармеладки такі, це теж я люблю. Ой, то вітамінів він нам багато різних. Це все, щоб хлопці і мама пила, не хворіла. Ось такі з грейпфрутом, ще якісь, ну, багато вітамінів. Зараз в цю пору дуже добре пити. Так, ось такі цукерочки.
Може, вже понадавав? Ось щось таке печиво всередині з шоколадом, дуже таке цікаве. Ось такі цукерки. Ось щось ще таке. Якийсь мигдаль з чимось, горішки, якісь щось з горішками зв'язано. Так, ще ось така у нас баночка. Пакетик. Чекайте. Ну і ось тут ось таке не на пробу мамі <laughs> щось цікаве. Так, ще щось є в цій сумочці. Так, це у нас треба. А, шампунь. Шампунь і гігієнічна помада. Це дуже добре зараз, дякую. Ну і, звичайно, там, де він знаходиться, мене багато хто питав. Не буду читати, бо я так і досі не знаю, як воно правильно. Ось такі листівочки. Їх тут три. Супер. Ось ці однакові. Ми обов'язково бабусі дамо, поділимося листівочками. Так що, синочок, величезне, величезне тобі дякую і бабусі за таку посилочку. Ну, не треба було, звичайно, але дуже приємно. Хлопці будуть ласувати, буду видавати це все порційно, тому що якщо добре, що їх зараз немає і вони це все не бачать. Так що ось так. Зараз приберу і покажу, що я вже додому купувала. І так, ось такий порошок взяла Power Wash. Він недорогий, але пере непогано. Також взяла підсилювач кондиціонер, гель для душу взяла. Те, що потрібно завжди, це губки кухонні. Ось такі я люблю дуже серветки водопоглинаючі. Мені дуже вони подобаються. Це заходила в копієчку, і там у нас такий магазин є в копієчку. А заходила я в копієчку для того, щоб взяти ось такий пензлик. У мене він, я брала такий роздільний, і вони завжди в мене ламались. Це взяла трішки дорожчий, більше, ну, здається, буде краще. Головне, не в гарячу воду, ой, не в гарячу олію. Також взяла недорогий чистящий порошок, щоб десь там якусь раковину почистити чи що. Та як сезон соплів, серветки сухі і ножнички, бо вже у нас стопилися такі, щоб десь щось підрізати, відрізати. Ось така покупочка у нас сьогодні була.
Ну, ось таке у нас <laughs> приємне сьогодні розпаковочка. Дуже дякую ще раз, повторюся, синочку та бабусі за те, що нас так порадували. Хлопці дуже будуть задоволені. Велике-велике вам дякую. Ну і всім дякую за перегляд. До нових зустрічей. Па-па-па-па.